Так, розріжемо нашу красоту. Пробуємо так відділити шматочок м'яса, щоб дістати. Жирненьке таке. Не дорізала. Дістаю. Дивимося, шматочок м'яса наш зверху. Ця вся начиночка. Тепер поріжемо його скибочками і покуштуємо. Так, трішечки розвалилося, але ж на смак це не повинно повлиять. Пробуємо. М-м. Смакота. М'ясо ніжне, добре розжовується. І свининка. М-м. Ну, типа мясо по-французьки. Ну, можна назвати як завгодно, але це дуже смачно. Всім совітую. Готуйте вместе зі мною. Рецепт. Значить, беремо м'яско, такими кусочками ріжемо, відбиваємо. Це в мене ще не відбиті. Відбиваємо і будемо тоді їх солити, перчити. М'ясо. Солимо кожний кусочок. І точно так же беремо чорний перець молотий і кожний кусочок притрушуємо. А потім ми це все перемішаємо. Перемішувати будемо ось так. Отак я беру один на один, хоч з цієї, хоч з цієї сторінки. Потім взяла, щоб з другої сторони нічого не робити, тому що тут буде дуже багато солі і перцю. І все точно так же один на один. І воно перемішалося. Все трошки можна пом'яти, бо так перемішати. Наступним кроком у нас буде е, цибулька з грибочками. Треба пошинкувати міленько і пережарити на сковорідці. Цибульку додаємо гриби. Так, дві цибулини, двісті грам у мене грибів. Ну, все залежить від того, скільки у вас м'яса, як ви любите побільше зверху наложити цієї начинки чи менше. Все, припускаємо трішки, посолимо, поперчимо теж. Сильно не засмажуємо, припустимо трішки, тому що в духовці воно ще буде смажитися у нас. І дивіться, така наче водичка з грибочки пішла. От зараз ще хвилинку і все, і знімаємо. Посолили, поперчили, не забули? І ставимо духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів. Ще можна додати спеції, коріандр. За смаком, все за смаком. Тепер беремо деко, у мене таке, викладаємо, а, наливаємо трошки олійки на низ, трішки небагато. Викладаємо низ м'ясом. Так, виклали м'ясо. Тепер кожен кусочок треба намазати або сметаною, або майонезом. Що у вас є? У мене сметана була, тому я сметаною намазала. Це можна майонезом, не обов'язково сметана. Тепер беремо це зі сковородки і на кожен кусочок м'яска, ну так як у мене щільно, можна просто зверху засипати і все. Ось так у нас вийшло. Значить, ставимо в духовку його. В ідеалі, звісно, там пишеться, що треба і сиром зразу насипати, але я розумію, що сорок хвилин для сиру це дуже забагато. Він розплавиться і буде чорним. Значить, ми ставимо хвилин на п'ятнадцять, без нічого. Так, хай прихватиться трошки м'яско, у нас туди сок пішов з цибульки із грибочків. А потім ми витягнемо і додамо сирку під кінець.
Дістала через двадцять хвилин м'ясо, тепер можна засипати його сиром. Але, але у мене трохи залишилося квіткового сиру, такого розовенького, воно не пропадати ж добру. Тому під низ квіткового, а зверху вже сметанкового. Тепер ставимо далі, хай допікається. Дістали ми м'ясо, запікся сир. Таке все виглядає смачненьким. Трошки гостей не будемо куштувати.